Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Зараз будемо з вами дивитися Нікополь. Я буду дуже рада вас бачити на моєму YouTube каналі Ольга Птица Феникс Таро. Заходьте, будь ласка, підписуйтеся. Також не забувайте підписуватися на TikTok. Так, ну давайте, Нікополь. Дніпропетровська область, березень. Стосовно воєнних дій. Стосовно Нікополь, стосовно воєнних дій. Березень 2023. Березень. Головні три події, що відбудуться в березні місяці. Нікополь. Дьявол, дьявол, зовсім рядышком з Україною. Зовсім рядом. Кидає, пуляє, бачите? Підтримка йде з України. Вони відходять далі від вас. Вони відходять далі від вас. Треба ще трохи почекати по карті звізді. Все вийде в наших, да, там по карту мага, все в наших в ЗСУ все вийде. Іде велика підтримка, не буду уточняти, яка саме. Так, далі що? Ну, от дьявол рядом з вами, да, для них це буде нежданчиком. Для них це, вони не очікують цього. Зовсім не очікують. Вот. І вони мають відходити від вас. Ну, опять же ж, знов, верніше, вибачте, знов падає сімерка мечей. Сюрпризи для ЗСУ. Да, які для ЗСУ, вони для людей робили і роблять це. Для обычных гражданських. По сімерки мечей. Будуть відходити далі, наприклад, все, що зможуть в руках забрати, будуть забирати, носити, будуть гадити. Ну, це красти, хай буде і так, це теж карта воровства. Але вони мають відійти далі. Да, кінець. Кінець дороги Путіну. Бачите? Дороги відкриваються для Путіна. Приходить кінець власті, дороги відкриваються і орки мають відходити.
Старший аркан Луна, багато сумнівів, але так само, як завжди, вже другий день я з вами розкладую, ну, опять міста, ми з вами дивимося, працюємо, так? Завжди випадає туз пентаклів. Ну, завжди. Це шанс на мільйон. Дивіться. На перемогу. Перемога, шестерка жезлів. Вже ніхто мені не скаже, що я підтасовую карти. Ну, ніхто. Приходить кінець тої ситуації, кінець повішеному, тобто, да? Зрозуміли, кінець. Кінець жертві, кінець. Правосуддя наступає, і приходить старший аркан, ну, дівчонки і мальчишки, хто зі мною вже давно, так? Ви всі знаєте, що це Україна. Бережіть себе, Нікополь. З вами, як завжди, ваша Ольга.